Миру Божого усім, Божих вам благословінь. Із чого почався наш світ? Людина відкинула Бога, Адам і Єва відійшли від Господа, прийняли сатану, тому на нашу землю прийшли прокляття. Наш час, 19 століття. Ми бачимо, що увійшла в моду така фраза, як «Бог помер». Люди почали вірити в те, що вони пішли від мавпи, і 20 століття бачимо дві світові війни. Книга Об'явлення пророкує нам про те, що є вершники апокаліпсису, є печатки апокаліпсису. Перша печатка говорить про те, що люди будуть відкидати Бога, будуть йти за сатаною, за брехнею. Далі, другий вершник – це війна. Третій вершник – це поклоніння грошам. І четвертий вершник – це смерть і диявол. Що бачимо, що коїться в нашому світі зараз? Війни, війн стає більше і більше. Поклоніння грошам, проте в деяких країнах навіть нема чого їсти. Смерть і пекло, дуже багато голодоморів, дуже багато пандемій, хвороб. І це тільки примножується. Хоча люди докладають якихось зусиль, щоб якось там щось ще влаштувати гарне на цій землі, якось врятувати людство, але все це марно, тому що все починається з того, що людина відкидає Бога. Якщо людина відкидає Бога, значить, що зможе врятувати наш світ? Тільки якщо людина навернеться до Бога. Треба перемогти першого вершника, сатану, і прямувати за Господом. Тому цей світ врятує проповідь Євангелія. Амінь.